Треба комплект відеоспостереження на 4 камери зі всім жорстким диском, коробочками, з'єднаннями орієнтовно 7-8 тисяч. Я кажу, та яке? Кажу, та це без варіантів, це без шансів. А потім кажу, стоп, є рішення. Каже, яке? Я кажу, є, до речі, від Dahua. І зможу я на телефоні бачити? Кажу, зможете на телефоні бачити. Я кажу, а яке це? Зовнішнє? Зовнішнє. Він каже, ну файно, супер. Я кажу, ну спочатку я йому рахував, звісно, моменти по 15, 20, 25 тисяч. Він каже, мені треба такий загальний огляд. Я йому показав, як один мегапіксель виглядає, як показує, каже, отако за очі. Все, одномегапіксельні 4 камери, беушний жорсткий диск, чотирьохканальний одномегапіксельний 4104 реєстратор, блоки живлення, коробочки, з'єднання, все повністю. Ну, щось 7500 вийшло, по-моєму. Кому треба для оглядовості відеоспостереження за 7,5 тисяч, але не китайський шляпа, а хоча б щось нормальне, то є рішення, є рішення. Телефон в шапці профіля.